І так, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Анни Митрофанюк, і сьогодні у нас соло-відео про грошові стратегії і про те, як визначити, яка у вас взагалі стратегія по житті. Відео ініційовано, в принципі, вами. Ви розказали, ви попросили таку історію, як взагалі визначити, яка у мене життєва стратегія, по чому я рухаюсь, яким чином мені приходять гроші. Тому що так, як приходять гроші у мене, вам гроші можуть не прийти. Як до вас приходять, можуть мені не прийти. Що взагалі таке стратегія? Стратегія у кожного з вас є ця стратегія. Просто хтось її, хтось нею управляє, хтось нею розуміє. От ось цей алгоритм, а хтось живе по теченню. Там, да? І причому, коли ви не розумієте свою стратегію, ви не можете управляти. Тоді у вас ваша карта бажань не реалізовується, ваші плани не реалізовуються. Давайте зробимо одразу образ, тому що, щоб зрозуміти взагалі, що таке е, духовність, мислення, розвиток, так далі, взагалі будь-який процес. Я навіть інстаформулу, да, у мене є е, курс по маркетингу, по тому, як заробляти гроші в Instagram, в соціальних мережах, я завжди створюю образи. Взагалі весь контент я створюю через образи. Тобто, щоб щось зрозуміти, в чомусь розібратися, треба створити образ. Тому що наш мозок, наша свідомість, підсвідомість – це набор, набір програм. І, умовно, яка у вас, а програма наша закодована яким чином? Образом. Тобто, умовно, да, саме такий простий приклад, який я навожу постійно. Там, да, якщо ваша перша картинка, ваш перший образ – це м, про сім'ю, тато б'є маму, ви будете відігравати завжди в житті. Це то, що там, де у вас буде аб'юз, навіть ви можете казати там сто процентів, там, да, я ніколи не виберу чоловіка, який буде мене бити, ви будете вибирати чоловіка, який вас буде чимось подавляти, там, да, або у вас буде він аб'юз буде, там, да, якийсь аб'юзер, або вас буде дуже стискати, навіть якщо він вас буде любити, любити, він буде вас душити вашою своєю ж любов'ю. Якщо, наприклад, у вас перший образ про гроші, де мама з татом рахують копійки, ви будете заробляти, ви наче, наприклад, мама з татом там, да, от, ну, там рахують, рахують копійки, там, да, вам завжди не вистачає грошей, або вони в боргах, і ви такі, все, я точно не буду жити, як мама з татом, у вас може боргів не бути, але все одно ви будете жити постійно в недостатку. І є стратегії по житті, да, і вам потрібно їх розбирати. Стратегія – це набір ваших сценаріїв, набір ваших переконань, тому що е, ми живемо те життя, е, ми, ми живемо те життя, е, на яке, да, от, ми е, живемо те життя, як, про яке ми думаємо в себе в голові. Пояснюю, тобто, да, якщо ви, умовно, ваш набір ваших переконань, набір ваших установок, це про те, що життя складно, що там, да, що треба всього добиватися, що за, за, за щастя треба боротися і так далі, і так далі. Тобто ви в житті будете це отримати. Тому що як відбувається взагалі ваша програмка? Є таке поняття як дзеркало, є таке поняття як ем, да, всесвіт нам дзеркалить. Наприклад, давайте такий самий простий образ, там, да, знову ж таки, про е, гроші. Наприклад, У вас, да, як формується програма? Зрозуміло, що програма формується у нас через що? З, з нашого дитинства. Там, да? І, наприклад, давайте про, про світ, про, давайте про політику, там, да? Про державу, про політику. Вот. Наприклад, ви в самому дитинстві, там, да, ваш дідушка, мамушка, папушка, да, там говорили про те, що вот, вони опять все крадуть, розікрали, державу розтаскали, вон там було там то-то, то, от зараз хто не прийде до влади, все, все розтаскають, все украдуть, нічого не буде. Тобто у вас відбувається вже якесь таке е, уявлення про державу, уявлення про світ, що тут крадуть. Да? Потім ви починаєте дивитись новини там, да, десь мільком. Тобто, а в новинах постійно там, да, говорять, там, підприємці не заплатили податки і так далі, і так далі, бідні люди живуть на зарплати, ледве виживають, а ці підприємці там, да, тобто, от, крадуть і так далі. Тобто у вас вже уявлення, що у вас вже починає уплотнятись ця програмка, вона стає більше уплотнятися, і у вас після того, як уплотняється програмка, у вас починає появлятися емоція. А у нас підключка до Всесвіту, до програм, до наших веток вероятності іде через емоцію. І виходить, що е, от я зараз говорю, у вас будуть спливати певні образи. І у вас вже емоція до багатих людей, що вони брешуть, що вони ворують, що е, крадуть, що в можливості в нашій державі стати багатим нема, і треба тільки брехати. Там, да? І тут якби два шляха. Перше, якщо ваші цінності вам дозволяють умовно брехати, ви дійсно можете стати багатою людиною, але через шлях, який брехню. Там, да? Або вам цінності не дозволяють, у вас відбувається всередині дисонанс. В дисонанс ви пишете у карті бажання «хочу бути багатою, щасливою» і так далі. Ну, у вас уявлення про багатих людей, що вони е, брешуть. І умовно є ваше внутрішнє бажання і є те, що ви хочете отримати. І у вас дисонанс, ви будете все время внутрішній, внутрішній боротьбі. Ви не можете зрозуміти, чого у вас не відбувається. Тобто от я завжди даю там е, практику, от, наприклад, навіть про блогерство. Да, я буду все одно наводити багато вам прикладів з маркетингу, тому що я все-таки викладаю продаж. І я кажу, що от своїм учням, да, які починають тільки розвивати блоги, я кажу, дивіться, от ви дивитесь на блогерів, там, да, є така техніка, яка називається тіньова сторона. Я кажу, дивіться, ви дивитесь на блогерів, вони вас хтось бісить там, да? І чого? Тому що, скорше всього, вони або щось роблять те, що ви собі не дозволяєте, там, да? Або у вас є уявлення про них, що вони роблять якось це не так, брешуть, там, да, не знаю, там, не, не договарюють, що у них, ну, от, от, от різні уявлення. І вам треба е, робити певну практику, тобто поміняти свої упередження про те, що ви хочете мати, поміняти, і, тобто, наприклад, ви хочете стати відомим блогером, вам треба, е, от написали людину, там, да, яка вас бісить, там, да, і написали, чого людина це бісить. А потім, наприклад, ви написали, що ви хочете мати. Я хочу, наприклад, там, мати, я хочу заробити на будинок з Instagram. Це от моя історія. Там, да, у дві тисячі двадцять третьому році я собі писала, що я хочу будинок з інста...
Заробити на будинок, там, да, зароблені гроші в Instagram. От там півроку назад я, до речі, купила цей будинок. І от в двадцять третьому році я собі це писала, і потім треба знайти в інфопросторі людину, яка це зробила, там, да, і якби собі зробити таку установку. Блін, у этого чоловіка вийшло, значить, у мене теж це може виходити. Тобто, перше, ми забираємо негативні установки, там, да, тобто знаходимо, спочатку ми беремо відповідальність за те, що все в нашому житті є, е, да, результат наших програм, розуміємо, як ці програми у нас створилися. Потім ми забираємо ці програми, забираємо установки, які відігрують наші ці програми, і ми знаходимо, створюємо нову установку, знаходимо в просторі людини, тобто нам потрібно уплотнити програму, да? І для того, щоб, е, і знаходимо, да, от такі, таких людей, уплотняємо програму через те, що, о, прикольно, в неї є, чого би я це не могла. Це називається зчитування рольової моделі. Так от, і от оці наші стратегії, вони або свідомі, або неусвідомлені. Я зрозуміла у дві тисячі сімнадцятому році, коли в мене були борги, в долгах, як в шелках, все було погано, все в стосунках було погано, тобто це був такий мій, мій переломний момент. Моя сім'я теж була в боргах, і до них передавалася вся історія. Я зрозуміла, що, напевно, якась проблема не в людях, не в чоловіках, не в роботі, а проблема є в мені. І коли я почала розбирати оці інструменти, коли зрозуміла цю, цю стратегію, там, да, от можете мені дивитися YouTube, ви можете податися до мене в клуб «Інтуїція», де я, в принципі, про це все розповідаю, цю всю покроково, да, точка А, точка Б, як розібрати стратегію, як це все скласти, ви можете почати управляти, ви можете стати будь-якою людиною, якою ви хочете, ви можете заробляти такі, такі гроші, що ви не то, що не могли собі навіть придумати, що вас буде лякати, там, да, що ви, ви настільки можете розвинути свою швидкість, ви настільки можете розвинути все, що є у вашому житті, що в якийсь момент просто от, от ваше життя буде дуже швидко мінятися, ви будете дуже швидко перепригувати. Там, да? Но потрібно зрозуміти оці установки. Знаєте, як мені пишуть в Instagram, як мені почати заробляти більше або створити там активи, не пам'ятаю, там, да, якщо я не знаю фінансової грамотності, там, да, або, не, або в мене немає фінансового мислення. Це та сама історія, як мені завагітніти, якщо я не займаюся сексом. Розумієте? Або там, як мені, як мені мати гарне підкачане тіло, якщо я не ходжу в спортзал. Типу, як зрозуміти там, да, свою стратегію, як розвинути свою, е, там, да, стати, стати багатою людиною, якщо не розвивати своє фінансове мислення. Так от. А тепер які життєві стратегії, які вообще життєві стратегії є дуже багато. Це набір наших сценаріїв, про це прям, да, от я про, про це прям детально розказую в клубі «Інтуїція». І які є, як взагалі приходять гроші? Є три моделі, три шляхи до того, як до вас приходять гроші. Перше, це коли вам приходять гроші на базу. Наприклад, що означає там? Да? Тобто вам приходить на прожитковий мінімум, заплатити за машинку, за квартирку, за садик, там, да? І тобто, в цьому, ви, в цьому шляху, як правило, дуже багато боргів. Тобто не вистачає грошей, тому що бажання жити краще, все-таки більше, ніж бажання жити по, по своїм можливостям. І це перший формат, плюс соціум дуже сильно сприяє тому, щоб зайти в кредит, ти виходиш на вулицю, і там все тобі кричить: візьми вже, заплати пізніше, два за ціною одного, бери, бери і так далі, і так далі. Трать, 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 трать. От. І виходить, що перший, перша модель – це от вам приходять гроші рівно на, на, на стільки, наскільки вам закрити базу. Тут немає накопичень. І ще одна причина, чому, е, якщо у вас перший, е, перший е, шлях отримання грошей, часто люди заходять в борги, тому що, от, наприклад, ви живете, все, тютілька в тютільку, да? Заробив, потратив, прийшов до нуля, заробив, потратив, прийшов до нуля. Як людина в цьому моменті попадає в борги? Стається якась непередбачувана обставина. Яка? Поламався холодильник. А без холодильника ти не можеш. Що ти робиш? Ти позичаєш. Далі. Е, перелом ноги, руки. Я коли займалася страховим, страхуванням бізнесу, вісім років займалася страховим бізнесом. І мене щиро удивляли, такі дивували сім'ї, це коли чоловік є годувальник, ти мама, в тебе двоє дітей, і чоловік не застрахований. І ви живете в ноль. Ну, типу, заробив, потратив, прийшов до нуля. Завтра цей чоловік, чи навіть ти мама, чи навіть ти там, ти, навіть ти сам на себе працюєш. Завтра ти втрачаєш працездатність, перелом ноги, руки, не дай Бог, ще щось сильніше. Важливіше, у тебе немає грошей на лікування, у тебе доходу нема, і оцей заробив, потратив, прийшов до нуля, ти просаджуєшся в кредит. Півроку ти платиш відсотки, все, ти привик жити в мінусі. І от твоя життєва стратегія в мінусі. Коли ми це не розуміємо, коли ми умовно там, да, виходимо на вулицю, ми не розуміємо, що тут буде яма, тут буде поворот, тут треба то, тут ти не можеш пішком, тут треба машину і так далі. Ми що робимо? Ми попадаємо в проблеми. А потім, типу, як з цими проблемами розібратися? І нам Вселенна, нам Вселенна каже: ей, чувак, ти йдеш не туди, трошки розберися, почни качати свою голову. Друга стратегія – це коли нам нове не прийде, поки не потратимо старе. Причому саме цікаве, в шляху до фінансового мислення ви маєте пройти всі три ступені. У мене була перша ступень, естественно, там, да? Тобто перший шлях, це теж приходило рівно стільки, скільки приходило, потім якась там патова ситуація, <laughs> я, я, я ФОП з дві тисячі чотирнадцятого року, да? Я податки плачу, я підприємець дві тисячі чотирнадцятого року, а головою я підприємець дві тисячі вісімнадцятого року, по документам чотирнадцятого, чого? Тому що там, як я попала в борги. Я неправильно відкрила, тобто через незнання своє неправильно відкрила групу, і в мене там за півроку я не доплатила там п'ятдесят тисяч, і все, і пішло-поїхало. Пішло-поїхало, і все, відігрався мій борговий сценарій. Там, да? Чому? Тому що він, він в мене був несвідомо і переданий. І от від, що, що означає? Тобто, дивіться, у вас є якісь програмки, да, от базові, ці програмки потрібно розіб-, розуміти. Як їх розуміти? Досліджувати. Знову ж таки, ми в клубі «Інтуїція» цим займаємося. Ви отримуєте знання, і ви починаєте себе ідентифікувати. Вот. І е, у вас є ці програмки, і у вас світ буде відігрувати ці ваші програмки. Наступне. Е, наступний етап – це коли ти, умовно, вже чуть-чуть, чуть-чуть просвітлений, починаєш трошки качати свою фінансову грамотність, починаєш там вже трошки розуміти, куди, де, що, як, там вже там вийшов на вулицю, там, розумієш, там треба машинкою проїхати, там дощ, там лужа, там треба чоботи одягнути. Там, да? І другий формат, як вам приходять гроші, це коли вам приходить е, Приходять гроші, поки ви не потратите, вам треба потратити все, тоді прийде нове. Саме цікаво, що якось мені, теж як продаються установки, якось я робила там астрологічний розбір, і мені сказали, що моя стратегія грошей саме така, мені треба все тратити перед тим, як прийти, щоб прийшло нове. І я дійсно притримувалася цієї стратегії, тобто я заробляла, причому на цьому рівні ви вже можете постійно-постійно заробляти. Ви можете заробляти, от е, я вже робила, я вже заробляла п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів в місяць, я вже заробляла, причому е, я щось от чуть-чуть, чуть-чуть зберегла там, да, і нове не приходило, і така, блін, треба в щось вкласти гроші. То купила, то купила, туди потратила, туди потратила, там, да, і тобто мені треба було постійно обнулятися, постійно обнулятися, фінансового об'єму всередині не вистачало. От є об'єму, умовно, там, не знаю, на сто тисяч, на мільйон, там, да, і щоб прийшло нове, виходить на продаж, ви прям чувствуєте, блін, треба кудись вкласти. І от е, це друга стратегія отримання грошей. Чим вона е, хороша? У вас тут можуть бути гроші, ви можете хорошо заробляти. Дуже питання ваших дій, вашого маркетингу, ваших, е, ваших навиків, чи ви будете заробляти тут п'ятдесят тисяч, чи п'ятсот тисяч, чи п'ять мільйонів. Чим вона не ок? Е, коли я її побачила, коли я зрозуміла, що треба міняти стратегію, це в тому, що ви можете заробляти багато, ви можете рости, рости, в якийсь момент ваша психіка скаже, як мені сказала, типу, ти що? <laughs> Вообще, типу, ми там, ми скільки пашем, і ми нічого не бачимо. Там, да? Тобто ми пашем, пашем, пашем. І це, до речі, історія інфобізнесу дев'яносто дев'ять відсотків людей. Там, да? От до мене приходять часто вже експерти, там, даже мого рівня, які заробляють много, ну вони от там за два-три роки свого інфобізнесу нічого не бачать. Там, да? Нема ні машин, ні квартир, все, все транжирство, там, цацки, красиве, от, от, от це все, там, да? Тому що там інфоповоди і так далі, а по факту у тебе немає нічого, ніяких активів. Ти три роки відпахав, а в тебе немає можливості зараз півроку не працювати. Ти п'ять років відпахав, іменно відпрацював, там, да, а в тебе нічого нема. Тобто ти все витрачаєш, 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 тобто, да? І дуже грамотно, якщо, ви, якщо не, ті, не просто витрачаєш, а щось грамотно вкладаєш там. Да? І є третій етап, от з другого на третій, як ми переходимо, це коли гроші приходять під цілі, під бажання. Що означає? І це насправді такий самий вишак, да, сама вища така стратегія, і до цього треба, це потрібно розуміти, і до цього потрібно йти. Це коли ви щось хочете, вам на це приходять гроші. Перший такий базовий рівень – це коли ви захотіли машинку, квартирку і так далі. Тобто у вас якась є, ну, мається на увазі, щось для себе ви хочете, да? Закриваєте свою базу. І вони на, на це у вас, тобто, наприклад, ви, чому я завжди кажу, що треба йти і тестувати, пробувати свою мрію. Хочете машину, йдемо в автосалон. І коли ви прийшли, там, сіли, знаєте, такі, хочу, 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 всередині от у вас цей аганьочок, і коли оцей аганьочок там, да, у вас, е, у вас всередині загорається, вам на це приходить енергія, ви починаєте реалізовувати якісь дії, ви робите щось корисне для цього світу, і вам за це боженька хлопає, вселенна хлопає і каже, от це тобі гроші за це, тому що ти служиш на благо цивілізації. Як зробити так, щоб прийшло більше грошей? Ваші цілі енергії мають допомагати більшій кількості людей.
Тобто ваш бізнес, ваш проект має рости. І тут як ми рухаємося там, да, от ви отримуєте гроші на бажання, на машину заробили, на квартиру заробили. Як робити так, щоб приходило більше грошей там, да? Ви маєте думати, як біля вас люди мають рости. От я зараз на тому, на тому етапі, я зробила свої, тобто я, я росту стабільно в грошах, там, да, я росту три ікс за рік. І я розумію, що от в цьому році там, да, збулися всі мої е, там, такі мрії. Там, да, тобто, от, будинок є, машина є, там, накопичення є, інвестиції є, блог росте, вже знаю, маю якусь таку медійність, мене там вже узнають, є якийсь особистий бренд. Понятно, що це не предел моїх мечтань, там, да, тобто воно просто треба далі, далі постійно це робити, і воно далі буде рости. І я розумію, а як, от як далі захотіти, як мені, от, тобто, звідки, от, наприклад, там, як мені робити тисячу учнів, там, да, що я маю захотіти, от як, про що я маю думати? Тобто, відповідно, тут уже не про себе. Ти маєш думати в даному випадку, там, да, як зробити так, щоб команда більше заробляла, як зробити так, щоб, наприклад, там, сформувати якийсь ком'юніті, де людей, де люди там, умовно, там, з нуля виходять на якісь там великі гроші. Тобто ти починаєш вже думати про людей навколо себе. От підприємці, яких бізнес, які великі бізнес, яких великі бізнеса, яких пароходи, яких а, там, да, заводи і так далі. Чому їм дається більше грошей? Тому що через них приходить більше грошей от на цих людей. Наприклад, є кількість людей, от є у вас в команді там два чоловіка, є три, п'ять, один. Як вам заробити більше? Наприклад, цьому твоєму сотруднику, помощнику можуть прийти гроші тільки через тебе. Не ж тобі треба прокачатися, тобі треба придумати таку какую-то ідею, щоб тобі більше прийшло грошей на твою ідею, більше прийшла енергія, тобто, да, ти придумаєш якусь більшу масштабнішу ідею, на це тобі дається енергія, на це тобі даються гроші, і біля тебе всі ростуть. Розумієте? Коли, як рости фінансово, зрозуміти свою стратегію. Якщо ви на першому рівні, значить треба переходити на другому. Якщо ви на другому, переходите на третю. На третьому етапі ми спочатку закриваємо базу. Ми не можемо думати про весь світ, поки ми не закрили базу. Коли ви починаєте, от знаєте, як відбувається підміна понять? Це коли, е, це коли база не закрита, і там, да, от мені там кажуть, я хочу служити людям. Яке служити, коли у тебе база не закрита? Тебе, тебе нема чим служити. Розумієте, і в нас відбувається підміна понять. Ми маємо чесно і щиро собі признатись, да, я хочу бути багатою, да, я хочу заробляти багато, да, я хочу там то. Як тільки ви признаєтесь, ви зменшуєте свій шлях, ви признаєтесь, ви говорите, да, я хочу, у вас виділяється на це енергія, тому що коли ми говоримо те, що конкретно ми хочемо, вже і зараз тут виділяється на це енергія, нам приходять ідеї, нам приходять е, проекти, можливості, ми це реалізовуємо і йдемо далі. Як тільки, коли ми собі брешемо, типу, тому що це благі цілі, там, да? В дитинстві у нас установочка, що багаті люди брешуть, а я хочу служити, я буду людям служити там, да.
Вот. І в нас тоді немає грошей. Тобто, коли ми признаємося неправильно. Що, давайте підсумуємо таку історію. Що потрібно робити? Визначаємо стратегію, визначаємо, на якому, на якому рівні ми. Заходимо в клуб «Інтуїція» і починаємо з цим працювати. Клуб «Інтуїція» – це клуб, де ми працюємо життєвими стратегіями. Дуже важливий момент. Да? В еру, коли розвинутий інфобізнес, коли розвинутий інфопростір, ми просто, у нас є певні кумири, люди в блозі, можливо, для когось це я. Ну, давайте не так, не прям кумири, а рольові моделі. І ми, і от ось ми бачимо якусь частинку, там, да, от бачимо частинку людини. І ми беремо цю, да, от, типу, несвідомо беремо цю стратегію, вона нам взагалі не підходить. Саме яскравий приклад це який? От, наприклад, ви хочете робити там продажі, як там це Аня, Петя, Катя і так далі. Там, да? Ви хочете, ви прям очень хочете, очень хочете. Но ви не готові платити за це таку ціну. Їбаште зранку до вечора. <laughs> Там, да? Тобто зранку до вечора, там, да? І виходить бажання велике, внутрішньо дисонанс, типу я не готова, не хочу, тому що мені важливо, що мій чоловік, моя дитина, моя там то, моя там то, типу я не готова так багато працювати. Там, да? І тобто, коли ми дивимося просто на результат, ну ми не готові платити таку ціну по, по різним причинам. По першій причині просто, не знаю, лінь, там, да, хоча ліні не існує. Друге, це ну, просто для вас цінності інші. Получається, ми хочемо цінності інша, і у нас опять іде внутрішня боротьба. Тому що ми, ми робимо? Ми, якщо щось хочемо, ми маємо бути готові за це платити. А для того, щоб це все розібратися, треба постійно проходити саморефлексію, самоідентифікувати. І, до речі, класним блогером ви можете стати тільки тоді, коли ви проходите постійно самоідентифікацію. Це коли ви розумієте, хто ви, куди ви, за чим ви, з якою ціллю, розпаковка welcome. Да? Так от, і якщо я вам відгукуюсь як людина, ви хочете в мене повчитися перше фінансовому мисленню, приходіть до мене в клуб «Інтуїція». Це я залишу вам сайт, є кожного місяця у нас є різні теми, є теми про гроші, про мислення, про стратегію, про знаки, про частоти, про трансформації, про корекції. Якщо ви розумієте, що ви хочете маркетингу, ви хочете заробляти багато грошей в Instagram, вам підходить мій метод, так як я веду блог, такі, які у мене цінності, приходіть до мене на Instaформулу. Я залишу посилання також на анкету, ви заповнюєте анкету, команда моя зв'язується, у нас немає агресивних продаж, я думаю, вже і так понятно. Команда вам проведе стратегію таку, стратегію в блозі, не по житті, стратегію в блозі, як реалізувати себе в, да, в рамках Instagram, що ви можете зробити, як ви можете зробити за допомогою мого продукту Instaформула. І обов'язково дайте мені інформацію, напишіть коментарі, напишіть свої інсайти. Найбільше така для мене радість – це коли ви мені пишете зворотній зв'язок, я все читаю. І е, якщо ви хочете мене відмітити і написати свій інсайт, буду також вам вдячна. І е, напишіть, чи потрібно записати вам відео про борги, боргові сценарії, як з них виходити, як ідентифікувати, що у тебе є борговий сценарій. Ну, якщо є борги, то понятно, але звідки беруться борги? Тому що борг – це теж, коли вже немає грошей, от, тобто у нас в кармані немає, це уплотнена програмка.
Нам треба згадати, коли ми взяли цю установочку, звідки ми її взяли і як ми, як ми її уплотнили. Нам треба її розсіяти, зрозуміти програму, розсіяти. Взагалі це життя просто геніально унікальне. Представте, ми сюди приходимо розгадувати програми. Гра, да? Гра – це що? Це коли ми щось розгадуємо. І виходить, наша задача, ми от прийшли на цю, на цю планетку Земля по переработці душ, я називаю планета Земля, це Земля по переработці душ. І вся наша задача – це розгадувати програмки. Зрозуміти, окей, а чого в мене така ситуація? Окей, а чого я попадаю завжди до таких чоловіків? Окей. Тобто, розумієте, ми коли розуміємо причину, у нас нема реакції, ми не, ми не оце не бісимося, не стресуємо, не страдаємо. Коли ми розуміємо, чому так. Коли ми там, знаєте, от як я кажу, не тренуйте любов до людей, не треба людей любити, треба людей розуміти. І коли ми розуміємо нашого чоловіка, чого він до нас так поводиться, коли ми розуміємо нашого учня, чого він так до нас повівся, коли ми розуміємо там, да, от якусь прохожу людину, яка нас обідла, коли ми розуміємо цього обідчика, чому, навіть в Біблії так пише, там, да, тобто, що означає, коли тебе вдарили, підстав другу щоку, що це означає? Це означає зрозуміти людину, зрозуміти, коли понять чоловіка, там, да, і тобто, от прийняти таку людину. І коли ми розуміємо цю причину, у нас нема, у нас нема агресії, у нас немає, у нас немає внутрішніх страждань. А ми прийшли сюди для того, щоб бути щасливими. Я була вас рада бачити. Пишіть свої інсайти і пишіть, на яку тему ви хочете наступні відео. І як вам взагалі формат home домашніх відео на цю тему.